Свідомість – це є суть речей, суть існування. А ментальні фактори – це є характеристика, аналіз, це є програма. І люди, які не усвідомлюють, а живуть в ментальному полі лише, просто не виключають свідомість як саме існування, тому що вони переконані, що саме ментальне поле, воно якраз організовує простір. І далі у них, ну, скажімо, сприйняття просто не проникає через те, що вони переконані саме і зупиняються на володінні ментальним полем, на організації ментального поля. Вони за знання. І, звичайно, що є такі знання, якщо вони від першого джерела, які відкривають це ментальне поле.